Знайомимося ще із заявками учасників звітного поєдинку, як тільки перед очима з'явиться протокол матчу. Ну а зараз ще один епізод, і тут уже не обійтися без жовтого світла. Перший фол для Інтера пішов, і також гірчичник був показаний. Суперники розіграли штрафний, і Nunu-KyivGastroBar. Друзі, Nunu-KyivGastroBar забиває перший у сім матчі. Владислав Удовін під 9-м номером. Владислав Удовін рахунок відкриває. Ось такий суперників здолала з рахунком 5-4. І в обидвох тих матчах панувала суцільна драма. Треба прибігати до якихось кроків і спробувати це довести на полі. Інтер атакує. 23-й Кравцов. Гол на 8-й хвилині. Інтер Київ зрівнює рахунок 1-1. Регулярного чемпіонату в рамках розіграшу третьої ліги допоміг ФК Варіанс здобути результат у матчі з Unknown Sporting. У грі з АС за Варіанс. Двічі від Мельник розгортатиме атаку від Інтера. Задорожний. Рефері виписував зі стану Інтера жовту картку Владиславу Мельнику. Владислав Удовін виконує штрафний низом. М'яч у воротах. Nunu-KyivGastroBar 2-1. Знову номінальні гості починають лідирувати вдруге вже. І це станом на екватор першого тайму. Мельника. Тарас Задорожний. Тарас Задорожний вирізає непогану передачу. Савельєв вийшов голкіпер. Супер. Виконає для Nunu-KyivGastroBar штрафний. Одинадцятка на Шабельника. Б'є Шабельник. Удовін. Праворуч віддав. Таратасюк низом із правої. Голкіпер. Нікітюк. Безуспішна спроба обігрувати Кустова. Кустов уже втікав. Вривався у фінальну третину суперників практично, і Нікітюк зрізає 23-го номера Інтера, за що отримує кола. 9-й номер замість 23-го. А Максим Кустов зазнав травму. Штрафний Мельник виконує, віддаючи. Нікітюк. Зупиняє його Мельник. Задорожний. Мельник. Момент. Удар ближній кут і Задорожний. Кіржаєв. І удар по воротах. Простріл, простріл. І Денис Кіржаєв зараз він. Поки аут для суперників Інтера. Ємельянов. Невдалий розіграш. Кустов. Його удар відбив. Колісніченко. Кустов. Рупіч, Рупіч, Рупіч! Гол 2-2. Третя хвилина другого тайму. Інтер. Паритет. Вийшов Артур Таратасюк. Зіграє. Маланчук кулаками вибив. Удовін перед ним лише голкіпер. Перерване. Зараз втрата від Задорожного. Удовін. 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 Стережіть Удовіна. Чи справилися номінальні господарі секунд тому.
Мельник. Удар від Владислава. Андрущенко. Іванов. Микола Андрущенко. Іванов і Андрущенко. Момент. Грає Савельєв. Після тайм-ауту гра продовжується. Низом після розіграшу ауту. Вкинув Тарас Задорожний проти двох. Тарас Задорожний залишається з м'ячем. Микола Ємельянов.
Popping Xans and now she wanna fuck.
З його боку черговий фол зафіксовано в другому таймі.
These Henny bottles, yeah, I think I'm drunk.
Момент у Інтера! Зрівняно рахунок, друзі, Інтеру. Інтер на 14-й хвилині по перерві забиває. І 2-2 рахунок стає. Владислав Мельник оформив цей гол. Удовін. Невдала спроба брати на себе. Рупіч. Удвох його зустріли. Зупиняється Шабельник, вибиває третій номер Nunu-KyivGastroBar. М'яча. Таратасюк. І
You ain't called us down like that.
17-та хвилина другого тайму. З лівої Андрущ. І гол! Інтер уже попереду. Інтер на 18-й хвилині другого тайму забиває втретє. 3-2, друзі, 3-2. І Максим Кустов, він знову у своїх ногах несе гол на газоні. Пішов фол третій для Інтера. Суперники швидко розігрують цей штрафний цієї зустрічі. Але й водночас ще є час у Nunu-KyivGastroBar. Простріл і нема завершення. Друзі, у Кубку R-CUP 13 ми з вами можемо з вами побачити суто Андріївський фінал. Сьогодні Інтер проходить Nunu-KyivGastroBar в неймовірно важкому матчі. Все-таки сьогодні здобудуть позитивний для себе результат підопічні Олександра Андрієва, а завтра ще підопічні із Голдмайна Олександра Андрієва з Технарями гратимуть. Хто зна, можливо, дві команди Олександра Андрієва зустрінуться у фіналі Кубку. Побачимо. Прямо зараз Інтер оформив свій вихід у фінал. 4-2.